Όλα μαζί.
Лісові пожежі в Європі не вщухають. На півночі грецького острова Керкіра вогонь підібрався до будинків. Із сіл евакуюються жителі та туристи. Для них приготували тимчасові притулки. У селі Перифія будинки почали горіти кілька днів тому. Спочатку спільними зусиллями вогонь загасили, але зараз там знову пожежі.
Минулої ночі сталося повторне займання, а сьогодні вранці вогонь роздмухало вітром. Нині там працюють пожежники, є добровольці з водовозами.
Останніми тижнями в Греції температура подекуди перевищує 44 градуси. Під час аномальної спеки спалахнули пожежі на Родосі та Керкірі. Обидва острови популярні в туристів. Зараз на Родосі ситуація гірша, ніж на Керкірі. Пожежникам допомагають місцеві жителі. Водночас добровольці гніваються на владу. Вони вважають, що допомоги недостатньо.
Людина не в змозі загасити таку велику пожежу. Потрібні літаки, а їх лише 5. Найважливіше для острова – це доставити літаки.
Пожежі палають і на острові Евія, причому у вівторок під час їх гасіння там розбився літак грецьких ВПС. Це сталося в прямому ефірі місцевого телеканалу. Мабуть, літак зачепив гілку дерева. Обидва пілоти загинули. А це Португалія. Тут горять ліси на території природного парку Сінтра-Кашкайш, що поблизу Лісабона. З вогнем бореться 600 пожежників. Їм заважає ураганний вітер. Полум'я наближається до житлових будинків.
Ми боїмося, що вогонь дістанеться будинків, бо довкола суцільні кущі. Ми намагаємося допомогти пожежникам, носимо воду відрами, але це майже марно.
Схожа ситуація і на Сицилії. Вогонь загрожує житлам у Палермо. Через пожежі тимчасово закрили аеропорт. На сході острова температура перевищує 47 градусів. На півночі Італії також погодні катаклізми. На Мілан уночі налетів сильний ураган. Уранці люди побачили вирвані з корінням дерева.
Я прокинулася коло четвертої ранку від якогось шуму. Спершу подумала, що це просто гроза. Виглянула у вікно, а небо було повністю білим. Деякі дерева ще стояли, але потім і вони падали. Ми зачинили всі вікна. Це був апокаліпсис.
Цього тижня в Ломбардії, що на півночі країни, загинули дві жінки. Обох придавили дерева, які зламав штормовий вітер.